Існує дата, при згадки якої стискає горло у кожного киримли, кримського татарина. Ця дата – вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Геноцид кримськотатарського народу. Як це було? Гієни завжди нападають на беззахисних левів, найменших і немічних. В той час, коли найсильніші леви боролися на полі війни за Радянський Союз, гієни ен ка ве де вночі вторглись зі зброєю в будинки і насильно депортували всіх, хто в цей момент чекав своїх чоловіків з війни, а саме жінок, дітей, літніх людей кидали в вагони для худоби і робили все можливе, щоб велика кількість загинула в дорозі. Тільки сімдесят відсотків дітей було вбито під час і в перший рік після цієї так званої депортації. В дорозі людей морили голодом та навмисно давали солону рибу, щоб спрага вбивала їх в цих вагонах для худоби. І вона вбивала, а померлих просто викидали з потягу, не даючи змоги навіть поховати. Після цих вбивчих вагонів багатьох відправили в Центральну Азію та на околиці півночі Росії і не дозволяли повертатися додому всі наступні півстоліття. Багато хто намагався повернутися додому, але їх саджали. Їх вбивали, в кращому випадку повертали до місця вигнання. Кримським татарам не дозволялося вступати в вузи до таких дисциплін, як історія, юриспруденція, розвиток культури і мистецтва. Не давали змоги відстоювати свої права, де кожний голос проти системи радянської влади, кожного кримсько-татарського і не тільки кримсько-татарського активіста кидали за грати чи в психіатричну лікарню без пояснення причин, без змоги виборювати права кримсько-татарського народу, свого народу, своєї нації. Випробування та іспит для кожного народу бути в меншості у себе вдома, де ти навряд чи можеш щось змінити. Саме так ти почуваєш себе, коли ти кримський татарин і знаходишся на рідній землі, наче в неволі, тому що позбавлений всього, ти не маєш голосу, статусу батьківщини. Народ, який повернувся до батьківщини, по сьогодні бореться за свої права, за майбутнє нації, за свою історичну територію, за майбутнє своїх дітей. Замість того, щоб повертати майно корінного народу, окупанти під видом української влади створювали ще жорстокіші перепони. Чому так склалося? Тому що легко боротися з меншістю, легко бути сильними зі слабкими, легше кривдити тих, кого ще в сорок четвертому році дискредитували, вмисно зганьбили найганебнішим чином і так не відповіли за цей страшний злочин, без яких би то ні було наслідків по сьогодні.
Існує дата, при згадках якої стискає горло у кожного кримського татарина. Ця дата – вісімнадцяте травня сорок четвертого року. І назва їй – геноцид. Дякуємо, що додивились це відео. Хто нас не знає, ми кримські татарки. І на цьому каналі ми розповідаємо про свій народ, про свою історію, яку так ретельно намагається стерти спочатку Російська імперія, потім радянська влада і сьогодні вже Росія. Підписуйтесь, будьте активними на нашому каналі, поширюйте відео, тільки завдяки вашим просмотрам наш канал сьогодні існує. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!